Псалом вісімдесят два. Пісня, Псалом Асафів. Боже, не будь мовчазним, не мовчи і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови підіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і нараджуються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть: ходіть-но та знищимо їх з-поміж народів, і згадуватись більше не буде імення Ізраїля. Бо вони однодушно нарадилися проти тебе, умови складають. Намети Едома й Ізмаїльтян, Моав та Агар'ян, Гавеал і Аммон і Амалик, Филистея з мешканцями Тиру. І Ашур поєднався був з ними, вони синам Лотовим стали раменом. Зроби їм, як Мідіянові, як Сісері, як Вінові в долині Кішон. При Ендорі вони були знищені, стали погноєм землі. Поклади їх та їхніх вельмож, як Орева, і як Зеева, і як Зевеха, і як Цалмунну, усіх їхніх князів, що казали були: візьмімо на спадок для себе помешкання Боже. Боже мій, бодай стали вони немов порох у вихрі, як солома на вітрі. Як огонь палить ліс, і як запалює полум'я гори, так ти їх пожени своїми виром, і настрашиш своєю бурею. Наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони Твоє ймення, о Господи. Нехай будуть вони засоромлені, і завжди нехай будуть настрашені. І хай застидаються, і хай вони згинуть, і нехай вони знають, що Ти Твоє ймення, Господь. Сам Ти, Всевишній на цілій землі.